Дорогі діти, шановні вчителі, батьки, сьогоднішнє свято першого дзвоника, на жаль, ми змушені проводити в черговий раз в онлайн форматі. Уже півроку Україна веде найжорстокішу війну зі своїм вічним ворогом російською ордою. У цій підступній і нелюдській війні Україна тримається завдяки героїзму наших захисників, які з перших хвилин ціною власного життя стримують натиск ворога. Тож пропоную хвилиною мовчання вшанувати подвиг загиблих героїв, які віддали своє життя за незалежність та європейський вибір нашої держави.
Це особливий день для тебе. Своїй удачі ніжно посміхнись. Посміхнись. Бо зорі падають із неба, бо зорі падають із неба, що мрії всі твої збулись, збулись. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, душа, щоб як квітка, у щасті цвіла. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, щоб в радості й мирі родина була. Вітаю, вітаю, від серця бажаю, нехай захищає молитва свята. Вітаю, вітаю, і всього бажаю, я щиро на довгі щасливі літа.
Свято першого вересня – це початок нової сторінки у житті кожного учня. До навчального року з хвилюванням готуються усі, від найменших першокласників, які сьогодні вперше переступають поріг школи, до учнів дев'ятого класу, для яких цей навчальний рік фінішний. Цей день бажаю вам, дорогі діти, нехай плідним буде кожен ваш день, кожен крок. Будьте здоровими, активними у громадському житті, досягайте високих результатів у навчанні, дбайливо ставтеся до рідної мови, культури, національних традицій, природи рідного краю. Формуйте власну національну самосвідомість і гідність. Намагайтеся зробити свій внесок на благо рідної країни та її народу. І завжди пам'ятайте, що ви українці. За традицією хочу назвати та подякувати нашим учням за їх працездатність та працелюбність, активну участь в житті школи та високі успіхи в навчанні. Дипломом нагороджується Пенделюк Маргарита, учениця сьомого класу Терезинської гімназії початкової школи за третє місце у другому етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з хімії. Дипломом нагороджується Богдан Марія, учениця восьмого класу, за третє місце в першому територіальному етапі Всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів МАН України, секція «Англійська мова». Нагороджується Богдан Марія, учениця восьмого класу, за третє місце у другому етапі двадцять другого міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика.
Похвальними листами за високі досягнення у навчанні здобувачі освіти нагороджуються Будова Анна Андріївна, учениця другого класу, Гайдук Богдана Сергіївна, учениця другого класу, Ситнікова Марія Миколаївна, учениця другого класу, Шиян Антон Андрійович, учень третього класу, Жилавська Єва Антонівна, учениця четвертого класу, Коваленко Вероніка В'ячеславівна, учениця четвертого класу, Сафронова Єлизавета Дмитрівна, учениця четвертого класу, Бриж Ілля Вікторович, учень п'ятого класу, Пустовіт Аліна Олексіївна, учениця шостого класу, Велетнюк Матвій Ігорович, учень сьомого класу. В умовах війни навчання здається дуже складним. Але я впевнена, що у спільній співпраці педагогічного колективу, батьків, дітей ми подолаємо всі труднощі і обов'язково переможемо, а на нашій землі запанує мир і добробут. Слава Україні!
Швидко літо пролетіло, осені прийшла пора, перше вересня настало, знов навчатися пора.
Книга знань відкриє знову учням свій чарівний світ. Хтось почне її спочатку, перший крок і перший зліт.
А у когось радість і смуток. Рік останній, визначний, випускник, хай день цей буде повним прагнень та надій.
Друзі, чи вірите ви в те, що сьогодні для нас розпочинається вирішальний навчальний рік?
Ні. Ми стали вже дорослими дівчатами та хлопцями.
А пам'ятаєте, як ми стояли на подвір'ї школи та розповідали про свої мрії?
Цікаво, про що зараз мріють першокласники? Давайте послухаємо їх.
Ми найменші та завзяті, енергійні першачки, будемо труднощі долати і навчати залюбки.
Буду я учити звісно, адже вирішу давно, стану класним футболістом або зіркою кіно.
І першокласники дуже-дуже симпатичні, ми веселі і слухняні, не ліниві, а старанні.
Я прийшов до школи вчитись, бо у мене є мета. В З С У скоріш податись, а це справа непроста.
Будемо ми гарно навчатися, є до цього все у нас. Не дарма ж нас буду звати всі у школі перший клас.
Я старанно вчитись буду, і міцні знання здобуду.
Стану я дослідником, славетним винахідником.
Я до школи вже готова, самостійна стала я, і надійна є підтримка, дорога моя сім'я.
У мене теж чудові плани, буду вчитися старанно. Спершу стану я студентом, трохи згодом президентом.
Будем друзями зростати, помагати у біді, і всім шанувати, щоб пишались нами всі.
Я з комп'ютером знаком, з телефоном вже на ти. Ну ж, допоможе разом з ними досягти мети.
Стану я артисткою, може танцюристкою, може буду я співати. На таланти я богата.
Я також не піду, я в політику піду. Буде наша Україна найславетніша країна.
Я навчатись дуже хочу, щоб розумною зростать, в світі нових технологій пізнавать, перемагать.
Мрію я пілотом стати, літаками керувати. Буду вчитися як треба і злечу у синє небо. Відкривайте ширше двері, привітайте щиро нас. Включай, шкільна родина, йде до тебе перший клас.
З такими юними українцями Україна може спати спокійно. А я вже бачу серед них патріотів, які гордо прославлятимуть батьківщину на віка.
Я впевнена, що в цьому нашим першокласникам допоможе лагідна, щира, працьовита перша вчителька Мельник Олена Леонідівна.
День сьогодні особливий, по-осінньому мінливий, але це не перешкода, тож хутчіше всі до школи. Сьогодні хвилюючись свято для вас, бо пішли ви у перший клас. В країну знань вас поведу, все розкажу, всьому навчу. На уроках будемо цікавинки вивчати, на перервах усі разом грати, навчимося читати, писати, вправно рахувати та гарно малювати.
У школу хай ведуть нас всі дороги, тож скажем коротко і дуже стисло, що хочемо гуляти без тривоги, що хочемо відчути це дитинство.
Ми мріємо навчатися старанно і школу нашу талантами підняти, щоб у майбутньому по всьому світові нашу Україну гордо прославляти.
Проте сьогодні є найбільша мрія, хоч мрії всі у нас чудові, щоб відтепер жили ми тільки в мирі, бо Україна – світ добра і любові.
Здійсняться мрії, це ми знаємо точно, вже можемо рушати на урок. Тож поспішаймо разом усі швидко, задзвонить дзвінко наш шкільний дзвінок.